Привіт, друзі! З вами Олена та канал На Ранчо. Сьогодні пропоную вам разом зі мною посадити квіткову лазанью. Для цього я купила квіти в цибулинах, гіацинт махровий, тюльпан Gorilla сорту, тюльпан Cheerfulness. А, не тюльпан, це нарцис. Нарцис English Style, ранункулюс Mix, тюльпан Green Wave. І з цього всього планую сьогодні зробити такий слойоний пиріг з квітів. Є в мене такий горщик, в нього вже була насипана земля. Першим слоєм я планую посадити гіацинти і нарциси. Глибина посадки приблизно 20 см, не більше, можна від 15 до 20. Такі цибулинки. Кажуть, їх треба почищати, можна очищати, можна не очищати. Я думаю, що вони все одно взійдуть. Так, далі йде нарцис English Style. Так, тут я трошки очистила від лушпиння цього. Тепер цей слой я закидаю землею. На другий слой в мене підуть тюльпани сорт Gorilla, тюльпани сорту Green Wave, нарциси Cheerfulness і між ними ранункулюси мікс. Тут іде три штучки, три корінця. Один, два, три, а, навіть чотири. Чотири корінця. І зверху також прикидаємо це все землею. Так, земля з магазину у мене вже закінчилась, тому я змішала звичайну садову землю разом з піском. Засипаю тепер цю суміш зверху. Гарно розподіляємо.
Легенько це все трамбую і ще зверху засиплю пісочком. Тепер гарненько поливаємо водичкою, і я буду забирати це на віранду, для того, щоб, якщо будуть морози, воно не померзло. І на віранді більш-менш біля дверей не так жарко. Буду чекати квітів. Ну, так, цей горщик буде стояти біля дверей. Так як зима в цьому році тепла, я думаю, що можна було залишити ті квіти навіть на вулиці.